На фоні зміни законодавства щодо мобілізації деякими державними діячами, у тому числі президентом України Володимиром Зеленським, було неодноразово нагадано та анонсовано те, що українці, які у незаконний спосіб здійснили перетин державного кордону, будуть примусово повернуті до України з метою подальшого вирішення питання щодо їх мобілізації. На думку державних діячів, всі повинні служити. Яким чином буде відбуватися це повернення і чи можливо це взагалі, поговоримо в цьому відео. Доброго дня, ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Як завжди нагадую, що посилання на всі мої соціальні мережі та контактні дані є в описанні до цього відео. Ну а ми поїхали далі. У який спосіб і яким чином держава буде повертати чоловіків, які здійснили незаконний перетин державного кордону? Ну, по-перше за все, варто знати, що норми, які діють між двома державами, регламентовані міжнародним правом. Просто так взяти та відкликати людину з іншої держави або зобов'язати керівництво той чи іншої країни примусово повернути того чи іншого громадянина України просто є неможливим. Для цього необхідні певні правові підстави. І країни ЄС, на відміну від наших державних органів деяких, не порушують вимоги діючого законодавства, у тому числі норми міжнародного права. Так ось розглянемо цю ситуацію. Наприклад, якщо на рівні двох міністерств закордонних справ з'явиться якесь листування з приводу повернення чоловіків призовного віку до України, цього здійснено не буде, оскільки цей порядок не регламентований жодною нормою міжнародного права та не передбачений жодною міжнародною конвенцією. Єдиний варіант, як повернути людину з-за кордону, це в межах кримінального провадження, та ще й шляхом оголошення її у міжнародний розшук з метою подальшого здійснення так званої екстрадиції. Однак оголосити у міжнародний розшук не так ще й просто. По-перше за все, як наполягають державні діячі, на цей час у незаконний спосіб понад мільйон українців здійснили перетин державного кордону. Нагадую всім, що перетин державного кордону у незаконний спосіб, тобто шляхом простого перетинання державного кордону поза митного кордону, поза митної служби, це є адміністративне правопорушення, за яке передбачена адміністративна відповідальність, а не кримінальна. Тобто через призму незаконного перетину державного кордону повернути людину неможливо. Максимально, що їй загрожує після повернення в Україну, це штраф. Друге, якщо, наприклад, змоделюємо ситуацію, Будь-який правоохоронний орган, будь-який орган досудового розслідування все ж таки вніс до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань дані щодо вчинення тою чи іншою особою призовного віку, який знаходиться за кордоном, якогось кримінального провадження. Ну, по-перше за все, для того, щоб оголосити особу в міжнародний розшук, необхідно, щоб було повідомлення про підозру. Жоден з прокурорів України повідомлення про підозру у такій формі з метою подальшого вжиття заходів екстрадиції не підпише. Ну, поясню, у чому річ. По-перше за все, це незаконно і як наслідком буде мати певні наслідки для самого прокурора. По-друге, сама по собі подальша екстрадиція передбачає співпрацю на рівні керівників той чи іншої Генеральної прокуратури. У нашому випадку це керівник Офісу Генерального прокурора, тобто Генеральний прокурор України. І також, відповідно до правового статусу, представник іноземної держави. Ну, всі ви розумієте, що прокурор не буде підписувати незаконні документи, щоб потім їх ще й покласти на стілець Генеральному прокурору України з метою того, щоб той підписував документи щодо екстрадиції. Тому проїхали, в межах кримінального провадження повернути теж неможливо. А, ще забув сказати, а відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу України у міжнародний розшук можливо оголосити особу, яка вчинила лише особливо тяжкий злочин. Просто так за будь-яку дрібну крадіжку тощо оголосити людину в міжнародний розшук неможливо. Ну і відповідно вжити заходи екстрадиції теж неможливо. Через призму Кодексу України про адміністративне правопорушення, про що я говорив на початку, за вчинення правопорушення, пов'язаного з незаконним перетином державного кордону, взагалі неможливо вжити будь-яких заходів. Так ви скажете, яким же чином все ж таки у подальшому будуть вирішувати це питання? Я так вважаю, що все буде дуже просто. Ну а з урахуванням того, що деякі депутати Євросоюзу вже все ж таки наголошують про те, що необхідно повертати військовозобов'язаних до України, а дійсно, як я вам зараз сказав, законного способу немає, а якщо навіть змоделювати ситуацію, то буде певний проміжок часу і це ні до чого не призведе. Єдиним вихідом з цієї ситуації є те, що страни ЄС можуть ввести певні економічні застереження щодо осіб, які перебувають за кордоном, саме громадян України. Наприклад, відмова у певних соціальних гарантіях, відмова навіть в банківському обслуговуванні тощо. Цей перелік не є вичерпним. Однак і тут не все так просто. Наприклад, навіть якщо і держава буде вживати іноземно такі заходи, вона все ж таки, поперш за все, буде враховувати свої інтереси. Як відомо, неофіційно працювати в странах ЄС просто неможливо, оскільки у них санкції дуже великі, покарання як адміністративне, так і кримінальне за це. Ніхто з роботодавців з цим зв'язуватися не буде.
За умови, якщо, наприклад, громадянин України призовного віку працює у той чи іншій іноземній державі, роботодавець за нього сплачує податки. В цьому випадку держава, на території якої він мешкає, заінтересована в тому, щоб він знаходився саме на її території, через те, що завдяки його праці є поповнення державного бюджету іноземної країни. І в цьому випадку можна писати, можна робити все, що завгодно, вести певне листування, проводити засідання в різних міжнародних організаціях, анонсувати нові норми закону щодо мобілізації та мобілізаційної підготовки, робити все, що завгодно. Однак, сподобається нам це чи ні, держава ЄС буде дбати, поперш за все, про свої економічні інтереси. Ну, а після цього вже про інтереси інших країн, у тому числі і наших, незважаючи на те, що у нас на цей час повним ходом йде війна. Стає відкритим ще питання для тих осіб, які незаконно здійснили перетин державного кордону України. Чомусь ніхто не розповідає, що певний строк є притягнення до адміністративної відповідальності. В даному випадку він є там спеціальним, він не тримісячний, як для звичайного правопорушення. До якої саме встановленої законом відповідальності можливо буде притягнути ту чи іншу особу, яка повернеться з країни ЄС після, наприклад, закінчення війни, до встановленої законом відповідальності, теж невідомо. Тому, якщо ми з вами підрезюмуємо остаточно, що зараз відбувається, у будь-якій редакції, який би закон не було прийнято того чи іншого законотворчого органу, якщо навіть за умови того, що в ньому буде міститися норма, яка зобов'язує громадян повернутися до України, я маю на увазі, які перебувають на території країн ЄС, ця норма в цьому контексті працювати не буде. А ще нагадую, що закон зворотної сили немає. Це я до чого говорив? Про те, що хто здійснив перетин державного кордону до змін, які будуть відбуватися в майбутньому, взагалі не підлягають притягненню до будь-якої відповідальності, яка буде передбачена новим законом.